Це Польща, і зараз вона переживає найкращі економічні часи в своїй історії. Якщо взяти 1991 рік, ВВП Польщі складав 84 мільярди доларів, а зараз складає близько 688 мільярдів доларів. Це в 9 разів більше. Польща випередила решту посткомуністичних країн за рівнем економіки, а зараз вважається європейським тигром з середньою зарплатою в 1655 доларів. Але економіка – це продовження держави. Це все було б неможливо без політичного та світоглядного вектора країни. І в цьому відео ми розкажемо як, чому і що ми як українці можемо взяти для себе з їх досвіду. Підписуйтесь, ставте лайк, а ми продовжуємо. Можна сказати, що початок змін стався 43 роки тому. Тоді відбувся страйк робітників у Гданську. Це був початок демократизації Польщі. 14 серпня 1980 року на судноверфі в Гданську 17 тисяч робітників розпочали протестний страйк, який був підтриманий такими польськими діячами, як Тадеуш Мазовецький, Яцек Куронь, Адам Міхнік та іншими представниками критично настроєної до комуністичного режиму польської інтелігенції. Очолив робітничий протест суднобудівників профспілковий лідер Лех Валенса, який згодом стане першим президентом вільної від радянської окупації Польщі. В той момент почалась історія профспілки «Солідарність» та мітингів. Приводом до вибуху страйку 14 серпня на Гданську став наказ дирекції про звільнення з роботи керівниці Анни Валентинович, яка була символічною фігурою на всьому Балтійському узбережжі. Одразу був заснований страйковий комітет на чолі з Лехом Валенсою. Комітет висунув вимогу з 21 політичних, соціальних та економічних тез, де центральним пунктом було погодження комуністичної держави з існуванням незалежних від державної влади профспілок. Після довгих переговорів 31 серпня комуністичний уряд Польщі мусив погодитись з існуванням незалежних профспілок. Це був початок кінця ери комунізму у Центральній і Східній Європі. Профспілка «Солідарність» стала першим у країнах радянського блоку незалежним громадським рухом у формі професійної спілки. До лав «Солідарності» вступило майже 10 мільйонів осіб. Кожен третій дорослий поляк. Профспілка швидко переросла у широкий громадський рух, що прагнув демократизації, реалізації соціальних гарантій та скасування цензури. Під тиском з одного боку СРСР, з іншого через прагнення за всяку ціну зберегти панування комуністів, владу в країні захопила група військових на чолі з міністром оборони Польщі генералом Войцехом. Побоюючись небажаного розвитку ситуації, партійне керівництво запровадило в ніч на 13 грудня 1981 року воєнний стан, а точніше запровадило в країні військову диктатуру на зразок влади військової хунти. У великих містах було введено комендантську годину та військово-поліцейське патрулювання. Керівники опозиції, у тому числі Лех Валенса, були заарештовані та інтерновані. 8 жовтня 1982 року через запровадження нового профспілкового закону «Солідарність» було повністю заборонено. Незалежна профспілка «Солідарність» була змушена перейти до підпільних форм роботи. Проте громадське невдоволення, яке зростало протягом наступних років, сила опозиції та вплив церкви Економічні проблеми та міжнародна ситуація змусила владу до ряду поступок. У 1980-х роках влада провела половинчаті реформи політичної системи, запроваджуючи принципи, що застосовуються у демократичних устріях, вибори, які всіх приголомшили. Результати виборів були несподіваними як для комуністів на чолі з Войцехом Ярузельським, так і для прихильників Леха Валенси. Компромісом круглого стола, який тривав з лютого по квітень 1989 року, між лідерами Польської об'єднаної робітничої партії та профспілки «Солідарність» було рішення провести частково демократичні вибори до Сейму, де представники опозиції могли розраховувати на не більше ніж 35% мандатів, та повністю демократичні вибори до новоствореної Вищої палати парламенту – Сенату. Польські комуністи розраховували, що дадуть можливість «Солідарності» випустити пару, але влада і так залишиться в руках правлячої партії. Однак результати виборів стали холодним душем і фактично приниженням для комуністів. 99 місць зі 100 у Сенаті і 160 з 161 місця у Сеймі здобули прихильники опозиції. А далі все пішло дуже швидко. Комуністична влада Польщі без підтримки СРСР, де також уже тривали процеси демократизації, не могла втримати повноту влади. Відтак, перший демократичний уряд Тадеуша Мазовецького у Польщі в 1989 році фактично отримав карт-бланш на здійснення реформ, зокрема найбільш дієвою – шокова терапія тогочасного міністра фінансів Лешека Бальцеровича щодо проведення економіки з планової соціалістичної на ринкову модель. План Бальцеровича передбачав суворе обмеження інфляції, приведення до рівноваги протягом року державного бюджету, товарного і грошового ринків, переведення всіх сфер економіки на ринкові відносини. Для цього підвищувались роздрібні ціни, скорочувались бюджетні дотації, обмежувалися грошові доходи, а для підприємств вводились частковий внутрішній обіг злотого і встановлювався його єдиний курс. Якщо вам буде цікаво, то зробимо докладніше відео про шокову терапію в Польщі. І якщо ви вважаєте, що це була вже перемога, то ви помиляєтесь. Це був лише тільки початок боротьби за успішну і незалежну Польщу. Перед тим, як продовжити перегляд найцікавішої частини відео, прошу вас проявити свою підтримку, натиснувши кнопку лайк, підписавшись на канал. Це допоможе популяризувати український контент і сприятиме подальшому розвитку нашого каналу. Якщо ви бажаєте надати фінансову підтримку, ви можете підтримати нас на таких платформах, як Patreon, Buy me a Coffee або зробити одноразовий внесок на карту. Реквізити для цього знаходяться в описі відео. Дякую за вашу підтримку. Мітинги не припиняються, продовжуються погроми офісів і приміщень, пов'язаних з комуністичною владою, тому що люди відчули слабкість комуністичного режиму. Всі бачили кров цього звіра, його потрібно було перемогти. Молодіжні рухи захопили 120 будівель, вимагали усунення всіх комуністів від політичної влади та інформаційного простору. Польська нація відчула можливість і момент часу та вцепилася за неї зубами. Як би все не виглядало оптимістично для Польщі, але в них була дуже складна економічна ситуація.
В 1990-х роках Польська комуністична робітнича партія проводить свій останній 11-й з'їзд. Делегати прийняли рішення про саморозпуск партії, засудивши форми і методи комуністичного правління. Комуністи були повністю викреслені з політичного життя країни. На перших виборах президента Польщі виграв той самий профспілковий лідер Лех Валенса. Це був останній цвях у гроб комунізму на теренах Польської республіки. Але єдиний факт, який потрібно сказати, щоб зрозуміти, наскільки катастрофічна ситуація була в економіці країни, інфляція рахувалася в сотнях відсотків і постійно зростала. Це вже не кажучи про основні проблеми всіх пострадянських країн. Більшість державних монополій і компаній багато в чому були неефективні і повністю застарілими з точки зору використання технологій. Попри це, практично не було безробіття, заробітна плата була низька, а економіка дефіциту призвела до відсутності навіть найосновніших продуктів харчування в магазинах. А за перші роки незалежності результат реформ ще не відчувався народом Польщі. Перед Бальцеровичем постало завдання швидко реалізувати план швидкого переходу економіки Польщі від планової до ринкової. Завдання ускладнювалось важкою економічною ситуацією в країні, де всі ті реформи поставили багатьох на межу виживання, але водночас стимулювали процес виходу з кризової ситуації. При цьому підвищувались ціни на продукти та зросла вартість енергоносіїв у 4 рази. Так, політик Яцин Куронь згадував, що Бальцерович не раз міг почути на свою адресу, що він злодій, вбивця чи грабіжник. Його звинувачували у підтримці багатих та нехтування бідними. Куронь також згадує, що в той час по країні проходило безліч акцій протесту, на яких сікли різками або спалювали ляльку Бальцеровича. Бальцерович проводив свої реформи всього 2 роки. Проте то були ті 2 роки, коли 40 мільйонів поляків опинились за межею бідності і не бачили жодних перспектив. Річна інфляція сягла рекордної позначки в 640%. Промислове виробництво впало на третину, а 40% важкої і легкої промисловості опинились на межі банкрутства. Але це того вартувало. Буквально за декілька років економіка Польщі стабілізувалась та почала рости. З мінус 7% ВВП на рік в 91-му році до плюс 7% ВВП за рік вже в 95-му році. 16 грудня 1991 року Польща підписує асоціацію з Європейським Союзом, яку ми, наприклад, підпишемо лише тільки в 2014 році. І головна відмінність Польщі від нашої України – це рішучість реформ і жодної багатовекторності. Польща, як тільки вийшла з-під крила Радянського Союзу, почала будувати капіталістичну державу, не граючись в соціалізм, дала збанкрутувати великим неефективним заводам, ввела риночну плату за комунальні платежі, відкрилася світу, вступила в МВФ ще в 1986 році, відкрила ринок землі ще 30 років тому. Ми як держава відкрили частковий ринок землі в 2021 році. Різниця 30 років. І головне тут знайти першу причину, чому так трапилось. Так, звісно, можна згадати деяких наших політиків, які 30 років гальмують нас,
Пропало все.
Але риторичне питання: хто дозволяє їм це робити? Хто ж голосує за цих кандидатів? Тому це наша відповідальність як громадян. Саме тому ми і робимо цей канал, щоб показати, де нам потрібно змінюватись, щоб стати сильною нацією. Ось в чому успіх Польщі: усвідомила свої проблеми і за першої можливості почала їх вирішувати, наскільки б в деякі моменти це не було б важко. Не можна не згадати про ще деякі моменти, які допомогли Польщі стати успішною. Це можливість бачити світ, це мільйони польських емігрантів, які їздили працювати до Великобританії, Німеччини і загалом до Західної Європи, які розуміли перспективу розвитку на Захід, які бачили повні крамниці їжі, бачили, як живуть заможні країни, і поверталися та розбудовували власну країну. За час незалежності було побудовано велику кількість інституцій, які б забезпечували стабільність розвитку і політичного життя країни, що дало змогу створити, як приклад, Варшавську фондову біржу, яка зараз вважається найбільшою в Східній Європі і допомогла залучити капітали до розбудови польської економіки. Не можна також не сказати про залучення емігрантів з різних країн, як приклад українців, що допомогли Польщі збільшити темпи розвитку своєї країни. Висновок. То що ж Україна може взяти з досвіду Польщі? Це швидка інтеграція в міжнародну економіку, це відкриття себе світу, запровадження реформ, це зменшення ролі держави в економіці. Держава не повинна займатися бізнесом. Нам не потрібні державні готелі, будівельні компанії, ресторани, санаторії і старі неефективні підприємства.
А вставка Київміськбуд.
Країна має мати риночні процеси. Держава не повинна встановлювати ціни, починаючи від продуктів, дронів або комунальних платежів, тому що це популізм, за який ми платимо нашим рівнем життям та розвитку нашої держави. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступні наші відео.
Господи, допоможи.